Пожежу в будівлі привокзального готелю, що вже кілька років не функціонує, оперативно ліквідували рятувальники. В передмісті Одеси через падіння уламків під час бойової роботи пошкоджень зазнали складські будівлі одного з підприємств та приватний будинок.
Удар прийшовся по припортовій інфраструктурі, зокрема, зруйновано будівлю морського вокзалу і готелю, що поруч, який багато років не працює, але ворогом було сприйнято як центр прийняття рішення і поцілено саме по ньому. Бойова робота тривала майже 1,5 години, трошки більше. Ворог застосовував тактику комбінованих маршрутів, максимально заплутуючи системи протиповітряної оборони, спрямовував ракети в різні напрямки, в різні регіони з поверненням потім знов до Одещини. Ускладнюючи так роботу, ворог намагався виснажити системи протиповітряної оборони, але результативність все ж таки наша була надзвичайно високою.
Російські агресори атакували Одеську область 19 ударними безпілотниками «Шахед», 12 крилатими ракетами «Калібр» та двома надзвуковими протикорабельними ракетами «Онікс». Усі дрони було знищено. Також над Одеською областю було збито 9 калібрів та по одному калібру над Миколаївською та Кіровоградською областями. Одна з російських ракет влучила у зерносховище, в якому загинули двоє працівників. Одна цивільна жінка отримала поранення від уламків збитої ракети у приватному секторі міста.